Понад 1,5 метри. Таким був рівень води в селі Новосілки в перші дні цьогорічного водопілля. Це дуже зашкодило людям. Втім, вони просто вражають своїм непереборним оптимізмом.
Сейчас я гостинчик.
Ось бачите, які люди. Ми приїхали, питаємо, чим допомогти. А нам кажуть, зачекайте, бігуть додому і кажуть, ось для вас рибки місцевої.
Да, с огорода.
Це ви тут ловили, так? Да?
Он в огороде.
В огороді ловили? Коли?
Ну, 2-3 дня назад.
Тобто це легендарна, можна сказати, риба зловлена під час повіню.
Да.
Цікаво. Ось ми думаємо, чим займаються люди, у яких затопило хату?
Да.
Що якось виживають. Ні, вони ловлять рибу і сушать її.
Зайшов у воду, покупався светленькой водичкой.